Доброго дня! Мене звати Дмитро, я керівник сервісного відділу KUHN Україна, та в даній компанії я працюю доволі таки довгий період. За цей період я спостерігаю, що техніки KUHN з кожним роком в Україні стає все більше і більше. Тому з деякими з вас ми частково почали втрачати контакти, але ви є дуже цінними для нас. Тому зараз, в міжсезоння, ми відкриваємо безкоштовне дефектування вашої техніки. На це дефектування ви можете записатись за посиланням, яке буде закріплено нижче цього відео, або в нас на сайті. Також в нас на сайті або під відео будуть закріплені номера наших фахівців, з якими ви зможете зв'язатись і отримати якісну консультацію та відповіді на ваші запитання, які у вас виникали під час сезону, так само виникали під час експлуатації вашої техніки. Тому звертайтесь до нас, ми будемо щасливі допомогти вам у вирішенні ваших питань.